Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Зрозуміло, що увага найближчі дні, можливо, години, можливо, й тижні, буде прикута до Риму, до Ватикану, до Сикстинської капели, де буде проходити конклав. І особливість ситуації в тому, що, безумовно, як пише Економіст, Господь, можливо, і не є людиною настільки активною, щоби брати участь в різного роду іграх навколо конклаву. Однак творіння Господнє, людина завжди у цьому відношенні є дуже активною і завжди хоче будь-в чому бачити певний сюжет, певну гру, певну драму, можливо, комедію. Ну і куди ж тут подітися без ставок, без заробляння чи, елементарна річ, просто відпочинку. А світова преса відгукнулася дуже активно про цю подію, і сьогоднішні видання, інформаційні агентства вибухнули цілим рядом матеріалів, зокрема Кор'єра делла Сера в матеріалі «Хто буде новим папою після Франциска», ще починаючи з 4 травня пише про претендентів. Їх розглядається небагато, немало, 12-15. Насправді, італійці зводять все буквально до 4 осіб. І ці кардинали завжди в першій лінійці, це ключові, так само, як і визначають аутсайдерів. Але не в тому справа. Справа в тому, що оця активність не може не породити азарт. І тому «Економіст» також з 4 травня в матеріалі «Наш папський трекер», чи поставили ви гроші на наступного папу, з підзаголовком «Гравці вже витратили 19 мільйонів доларів на основних претендентів», розповідає про те, як ключові ринки прогнозні, такі як Полімаркет, Калші і Betfair, роблять ставки на переможця, на учасників перегонів. Власне, як на коней під час будь-яких перегонів. А сьогоднішній Білд також ставить питання про те, про таємничість і закритість правил конклаву, для того, щоб підкреслити, яка за цим стоїть святість і які правила все частіше і частіше і детальніше і детальніше прописують ці сюжети, цей порядок для того, щоб лише Господь і розум кожного із кардиналів керував його поведінкою і обранням тої чи іншої фігури. Ну, як я вже сказав, серед ключових претендентів можна побачити і знайомого нам Меттью Зуппі, так само, як і кардинала Пароліна, кардинала Тагле. Ну, власне, всі півтора десятка осіб, які є ключовими претендентами, не одного разу описувалося. І оця азартність людини, на відміну від Бога, і говорить про ще одну сторону цього процесу. Власне, це ставки на переможця. Як я вже сказав, ринки такі як Polymarket, Kalshi і Betfair, а на сьогоднішній день показали, що вже поставлено більше 20 мільйонів доларів на різних учасників цих перегонів. І ось сумарна таблиця. Безумовно, лідирує нинішній прем'єр-міністр Ватикану кардинал Паролін. На другому місці кардинал Тагле, на третьому відомий нам Зуппі, на четвертому Піцабелла. Ну, можна зупинитися на чотирьох, хоча тут є і кардинал угорський Ердо, він на шостому місці, Тарксон на п'ятому місці, ну і інші, можна їх віднести до тої риски, яку називають аутсайдери. Тобто, скоріш за все, всі основні голоси будуть розподілятися між кардиналом Пароліном, Тагле, Зуппі і Піцабелою, про яких багато говорять. Ну, вони найбільш papability, тобто це характеристики і вимоги сучасні до тої чи іншої особи, яка найбільш підходить до того, щоб стати папою. Деякі з них назву. Ну, по-перше, не молодше, ніж 70 років, і принцип тут зрозумілий, не старше, ніж 80 років, бо старше, ніж 80 не голосують навіть. На даний час всього 133 будуть голосувати, бо за декілька останніх днів удвох виповнився день народження, і вони подолали рубіж у 70 років. Однак ставки, які на даний час роблять ринки прогнозу, свідчать про те, що на першому місці кардинал Паролін. Хоча Рівень ставок говорить 4 до 1. Тобто говорити про те, що є однозначність у вибору, дуже складно і прогнозувати майже неможливо. Тим більше, що цілий ряд аналітик говорить про те, що попередні вибори іноді теж по ставках робилося навіть однозначність у виборі тої чи іншої фігури, того чи іншого кардинала, однак в результаті відбувалося все по-іншому. Ще раз хочу зазначити, що сьогоднішнього дня ворота Сикстинської капели будуть зачинені, і кардинали будуть хіба що виходити на обід. Ну а при тому, коли буде потреба, вони будуть ночувати в окремому приміщенні. З зовнішнім світом спілкування з ним буде обмежено. Хоча на попередніх конклавах таланти таким чином грались, що навіть у вигляді блюд чи розміщення на блюді певних продуктів іноді підказували вулиці, підказували журналістам, а хто і на кого робляться всередині більше ставок і хто бере участь у голосуванні. Не одного разу, власне, про блюдах, по розміщенню на тарільці у того чи іншого кардинала їжі можна було чітко сказати чи фотографу, який випадково чи таємно робить фото, чи тому, хто підвозить їжу, про кого йде мова і за кого буде йти голосування. Взагалі, правила стосовно порядку голосування кожного року стають все жорсткішими і жорсткішими. Завдання дуже просте. Рішення має приймати кардинал, ну і, зрозуміло, Господь, який опікає кожного із них і дає йому розум визначитися з приводу тої чи іншої кандидатури. Дякую, що слухали. Будемо очікувати результату переходу, перебігу виборів у Ватикані. Дякую вам, на все добре.